І хай, а з вами Елізабет. І знову ж таки, це шоу-рубрика «Пекельна кухня». Це вже у нас який там, дев'ятий випуск. Ха-ха-ха-ха! І давайте дізнаємося, хто наш гість, бо я вже казала, що ми будемо готувати піцу. І я дотрималась свого слова. І давайте підемо до нашого гостя. Доброго дня, представтесь, будь ласка. Добрий день, мене звати Стейсі, і я би хотіла... Перепрошую, ви така везуча, не знаю, ви стали сьогодні з правої ноги і, не знаю, у вас вдома є щаслива підкова? Але ви везуча, ви неймовірно везуча, ви попали на наш спецвипуск і сьогодні ми готуємо піцу. О, я з радістю б з'їла піцу, давайте я на неї чекатиму зі всіх сил. Гаразд, ми пішли готувати, насолоджуйтесь переглядом телека чи музики. Ну, а ми пішли. Удачі! Ну що ж, ми знаємо, хто наш гість і що ми готуємо. Отже, нам будуть потрібні добавочки, фейрі, пристрочені ковбаси, напівзапліснявіла і... Ну, ви зрозуміли. Базилік, змішаний з кропом. Ну, хоч щось має бути нормально. Земля, дві протухші помідорки і не тільки. Вони, по-перше, я їх минулого року заморозила, потім витягнула, замочила в оцеті. Так, що там, поклала в духовку і потім в морозилку. І як ви думаєте, які вони зараз на смак? Жахливі! Звісно, що запліснявіле тісто, вата, какахи шиншилки. Мої прекрасні шиншили, я обожаю. Вот. Ну і в мене така проблемка, в мене пропали зубочистки. Ну, не пропали, а скінчились, скоріш за все. От, і ми будемо мішати оцим. Це від паличка від палички для вух. От, ну давайте зробимо соус для нашої піци. Даємо фері. Фері ми даємо, фері ми даємо, фері ми даємо, тра-ля-ля. Тра-ля-ля, тра-ля-ля. Тра-ля-ля, тра. Так. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Мама так нервується, от що я роблю. Ну, не знаю, ну це експеримент, це круто. Експерименти проводити, це ж супер.
Так, беремо вату і шкрябуємо нею. Так набагато швидше, до речі. І кидаємо у наш чудесний соус. І перемішуємо. Так прекрасно, чудесно перемішуємо. Ми повинні затопити в нашому чудесному фері цю вату. Отак. Прекрасно. Тоді ми додаємо землю. Прекрасно у нас получилось, я вам скажу. І ми перемішуємо. Перемішуємо. Та-та-та-та-та-та-та-та. Класно. Нічого, нічого. Попереду ще багато інгредієнтів. Так, даємо нашу добавку. Я не буду казати, що вона, так як ви знаєте з минулого випуску, якщо ви його бачили. Якщо ви його бачили. Даємо ми, даємо. О, вона вже скінчилася. Ну нічого. Їй там було дуже мало на два рази. Перемішуємо. Звісно що. Там є кава. Каву всі люблять, крім дітей. Перемішуємо. Ну, не знаю, підлітки. Так, як вони там деякі. Не знаю, я так не дуже. От. Чудесне. Наш соус готовий. Як швидко, правда? От. Тепер. Ми беремо наше чудесне тістечко. От. Прямо на підлозі його розкатуємо. Я застрягла. О, круто, підставка. Ну, коротше, робимо з нього паляничку для піци. Чудової, чудової, прекрасної піци. От. Наша штучка. От так от. В принципі, наше тісто. Фу, як смердить. Ну і ми, звісно, що соусом нашим чудесним його замазуємо. Так ніби мак виглядає. Прям. Не? Ці. Ай, ці.
О! О, нічого не сталося. Ну от. Прекрасно, намазали. Тепер ми беремо помідорки і їх сюди тицькаємо. Так от втискаємо, можна так сказати. Ну, прекрасно, молодці, як ми чудово справляємося. Тепер ми беремо наші какехи. Хакуна какаха. Хакуна какаха. От і ми ну, в принципі, втискаємо також сюди. Так. Чудово. Піца така прям на вигляд апетитна. Далі ми беремо наш базилик. Базилик і кріп. Кропком пспам пспам. Кропком пспам. Чу-чу-чу-чу. А базилік ми от так от кладемо. Я обожаю його запах. Прям як жалко його. Бідний базилік. Але в мене його на моєму груді ціле кубе. У мене його рот прям гігантський. Ну от. Так. Якщо чесно, вона стала дуже навіть красива, ця наша піца італьяно. Далі останній інгредієнт — це наша найпрекрасніша, прекрасніша зі всіх ковбаски. От ковбаски. Бачите, це плісняве якийсь, не знаю, корова якась. І ми так беремо по кусочках і такими крихітними кусочками сюди тицькаємо. Отак. І отак от. Базилік, ти куди пішов? Вредний базилік. Ну, цього буде достатньо. Мені все рівно, скільки її там то й буде. Я прям, знаєте, дуже акуратна. Прям супер. Прям супер акуратна. Ну, я вам нагадую, отак от наша піца виглядає. Я її, певно, покладу от сюди. Сюди. Ну, якось так. І давайте ми понесемо. Несемо, несемо. Ми так довго несемо, несемо, несемо. Тра-та-та-та-та. Тра-та-та. Сесі! А! О, що? Хто? А! О, чекайте, перепрошую. А, що, вже принесли? Ну так, от. Їжте на здоров'я, це наша піца. Ваша, верніше. Пахне гарно базиліком. Ну, давайте я попробую.
Я буду на підлозі їсти. Дайте ще! Дайте ще! Дайте ще! Виключайте камеру швидко, відключайте, всім пока!